А ми в цей час не будемо думати про якісь злі трагічні випадки. Ми будемо думати, що ми любимо, любимо жінок, любимо. Та зрештою, розумієте, любов, вона не фокусується тільки в одному спектрі. Я не хочу, скажімо, щоб ми фокусувались і когось, скажімо, обділяли або, скажімо так, синтезували.
Вона є набагато ширшою, просто саме почуття навіть не до людей, навіть не стільки до якихось матеріальних <laughs> речей.
Вона є набагато ширше. Одна до всього навколишнього, тому що не виключно тільки статеве обмеження, тому що, знову-таки, в цьому випадку ми перестаємо бути богоподібним створінням, тому що ми вдаємося в судження, ми починаємо оцінювати і давати судження тому чи іншому.
Так, до всього.
А якщо ви, скажімо, будучи зараз, ну, наприклад, там, жінкою чи чоловіком, і у вас були зовсім інші уподобання в попередньому житті, якщо ви були, ну, абсолютно іншої орієнтації, ви будете за це себе ненавидіти, так ви знову будете перевтілюватись саме в тому образі, який ви ненавиділи. Пам'ятаєте, ми дзеркало, і зовнішній світ до нас притягує саме те, що нам необхідно.
Необхідно і показує те, що
Да. А це людськими словами звучить «не подобається мені це». І ви це получаєте зразу ж, тому що в цей момент ви проявляєте недосконалість. Так що, зрештою, чиє б свято не було, якого народу, давайте ми просто будемо інтернаціоналістами святкувати.
просто прийняти, <laughs> створити своє.
А вже в який спосіб ви це святкуєте, скільки ви викладаєте чого на столі, нехай це вам допомагає, це право вашого вибору. Головне, щоб ми пам'ятали, що ми святкували. Тому що інколи трапляється, що ранком прикидаються і кажуть, а що ж ми взагалі-то відмічали? Оце, власне, момент. Тому якщо свято проходить на одній ноті, якщо ви яскраво, красиво це відзначили, ну інколи трапляється, звичайно, що ми, чоловіки, забуваємося. Інколи ми закручуємося, да, от такі ми дуже там ділові.
Мало приділяйте увагу жінкам.
Так, буває. Дійсно, от каюсь в ефірі за всіх чоловіків, да, приношу свої глибокі даже співчуття, що от такі були моменти.
<laughs> Каюсь.
Ну, але, зрештою, ви, жінки, нас надихаєте, робите кращим, нагадуєте нам про це. І тому не втрачайте таку можливість. Якщо є можливість стукнути злегка по носі або злегка гримнути дверима, показавши таким чином, що ми про щось забули, натякніть нам таким тонким-тонким способом.
Тонким натяком таким. Саша, я хочу нагадати взагалі всім нашим слухачам, що це є програма «Гармонія». Сьогодні ми говоримо про 8 березня і про жінку загалом. А є така вже звичка у чоловіків в тому числі, і жінок також отримувати, точніше дарувати жінкам подарунки у вигляді квітів. Зрізаних квітів це частіше всього. Чи приносять оці квіти якусь позитивну енергію жінкам і чоловікам натомість віддають?
А давайте ми зараз уже трошки з вами дещо навчились, правда? Ми пам'ятаємо, що в цей момент, коли ви взяли будь-яку річ, враховуючи і квіти, зрізані чи у вазонку, коли ви їх несете, наділяєте їх чим? Своєю Енергією.
Енергією, звичайно, що. Любов'ю.
А енергія є вібрація. Вібрація любові – найвисокочастотніша вібрація. І от ви взяли ці квіти, ви з ними йдете до того, кому ви хочете їх подарувати. Ви в них подивилися, ви візуалізували образ людини, якій ви це даруєте. І у вас в районі серця наче відкрилась квіточка зелена. І звідти перетекла така приємна зелена маса. І що би не було, як би не було, тому що хтось здається в подробиці, а ви знаєте, там людина, яка вирощувала, вона там сварлива, або ще щось, або той, хто подавав мені в руки. Звичайно, кожна річ, до якої хто колись доторкується, вона змінює свою вібрацію. Мої слова, які передають, вони передають вібрацію того, що я почув. Коли ви це перекажете іншому, це вже буде зовсім інше.
Це вже будуть ваші особисто, мої там чиїсь.
Так, коли ми говоримо про квіти чи про будь-який предмет, який є подарунком, просто коли ви даруєте, якщо ви відчуваєте, що в цьому є ваша любов, ви можете це наділити любов'ю. І саме головне, ви можете змінити вібрацію того предмета, який ви даруєте. Просто подивіться на нього і буквально декілька секунд так раз відчуйте, що ви в нього вкладаєте любов і побачите візуально якби ту людину, якій ви даруєте, що він принесе тільки радість і задоволення. Ну, але вже навзаєм починається такий момент, коли та людина здатна приймати подарунок і оцінити. Тобто, коли, да, от ви жінки, приймаєте, да, це має бути вібраційно відчути, що коли ви берете від когось подарунок, ви маєте просто подякувати всередині, якби оп, такий енергетичний посил на зустріч.
Подякувати, тобто не тільки словами мається на увазі подякувати.
Ну, емоційно там, чи поцілувати, чи обняти, це вже, як то кажуть, ступінь ваших контактів, чи, скажімо, інтимності з тією чи іншою людиною. Але коли ви віддаєте, ви множите цю енергію. І та людина, яка зробила цей подарунок, вона отримує не за те, що вона зробила подарунок, а за те, що вона це зробила з чистим любовним посилом. А ви себе відкрили як істота, яка здатна приймати подарунок. І потім несподівано до вас приходить другого, третього, п'ятого дня людина, приносить ще щось інше, ще щось даруєте. А ви знову таки дякуєте, дякуєте, дякуєте.
І таким чином воно просто працює таким якби коловоротом.
Воно працює. І не має значення, чи прийшли живі квіти, чи це була екібана, чи будь-що, чи просто аркуш з намальованою трояндочкою. Ви просто її настільки надихнули, що у вас просто складуться об'єктивні обставини, що вам там хтось дійсно засадить ціле прекрасне море, поле, сад, квітів, скаже, оця клумба для тебе, дорога, унікальна моя істота у цьому житті.
Сашу, наше перше джерело, щось я почала заговорюватися, патріархат чи матріархат, Бог-батько чи Бог-матір все-таки?
Я вам задам саме таке просте питання. От зараз подумайте, будь ласка, про першотворця. Отак на секунду.
Він нам малюється, от навіть на іконах, я не говорю десь в моїй уяві, а от на іконах, ну це зазвичай все ж таки отець.
Ким?
Це є чоловік, так.
Чоловік.
А ось як направду складалось колись, тому що ця істина, вона є злегка інвертована, себто перекручена. Насправді, жіночий початок, жіночий виток – це джерело всього сутнього. А чоловічий гармонійний, але це активна складова цієї енергії. Тобто ми не говоримо про розподіл, щось більше значуще, щось менше значуще. Ми говоримо, пам'ятаєте, що езотерика – це один із компонентів, який пояснює вивчення нашого навколишнього світу про баланс, баланс енергії. І ось коли ми грамотно будемо сприймати, що у нас в чоловіків є жіноча складова енергія, а в жінках є чоловіча складова,
XY хромосома. <laughs> Десь приблизно так.
скажімо так. Тому істина полягає в тому, що жіночий початок – це є енергія, і вона вібраційна, вона просто присутня. Я розумію, що багатьом, можливо, в нашому світі не так буде сприйматися, що виток енергії йде від богині матері, а це є творча життєдайна енергія. І багато жінок, можливо, з цим не погодиться, а раз вона з цим не погодиться, вона просто не сприйме свою величезну силу творити це довкола. У багатьох чоловіків стане і волосся дибки, і інші компоненти, яким це чином жінка може бути ось основа всьому, розумієте, як це так, якщо ж ми от скільки пам'ятаємо себе, ми ж завжди так були.
Завжди чоловік, завжди.
Так.